Глава 20. У перший же день після суботи Марія Магдалина приходить до гробу вранці, коли було ще темно, і бачить, що камінь відвалений від гробу. Отже, біжить і приходить до Симона Петра та до іншого ученика, якого любив Ісус, і каже їм: «Взяли Господа з гробу і не знаємо, де поклали його». Негайно ж вийшли Петро та інший ученик і пішли до гробу. Вони бігли обидва разом, але інший ученик біг швидше за Петра і прибув до гробу перший. І, нахилившись, побачив, що лежать пелени, але не ввійшов. Слідом за ним прийшов Симон Петро і увійшов у гріб, і побачив одні лиш пелени, що лежали, а хустина, яка була на голові його, лежала згорнена не з пеленами, а осторонь на іншому місці. Тоді увійшов і інший ученик, що раніше прийшов до гробу, і побачив, і увірував. Бо вони ще не знали Писання, що йому належало воскреснути з мертвих. Тоді ученики знову повернулися до себе. Марія стояла зовні біля гробу і плакала. І коли плакала, нахилилася до гробу і бачить двох ангелів у білому, що сиділи один у головах, а другий у ногах, де лежало тіло Ісусове. І вони кажуть їй: «Жоно, чого плачеш?» Говорить їм: «Взяли Господа мого і не знаю, де поклали його». Сказавши це, обернулась назад і побачила Ісуса, який стояв, але не впізнала, що це Ісус. Говорить їй Ісус: «Жоно, чого плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Господарю, якщо ти забрав його, скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його». Ісус говорить їй: «Марія». Вона, обернувшись, каже йому: «Равуні», що означає «учителю». Ісус говорить їй: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця мого. А йди до братів моїх і скажи їм: іду до Отця мого і Отця вашого, і до Бога мого і Бога вашого». Марія Магдалина прийшла і сповістила ученикам, що бачила Господа і що Він це сказав їй.
Того ж першого дня після суботи увечері, коли двері дому, де зібралися ученики його, були замкнені з остраху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині, і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм руки і ноги і ребра свої. Ученики зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм вдруге: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, Він дихнув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться». Фома ж, один з 12, який звався Близнюком, не був тут з ними, коли приходив Ісус. Інші ученики сказали йому: «Ми бачили Господа». Він же сказав їм: «Якщо не побачу на руках його рани від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю». Через 8 днів ученики його знову були в домі, і Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, став посеред них і сказав: «Мир вам». Потім говорить Фомі: «Дай палець твій сюди і подивись на руки мої. Подай руку твою і вклади у ребра мої, і не будь невірним, але вірним». Фома у відповідь сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Ісус говорить йому: «Ти повірив тому, що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували». Багато інших чудес сотворив Ісус перед учениками своїми, про які не написано у цій книзі. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і, віруючи, мали життя в ім'я Його.